Сонце, літо.
Здрастуй, літо, здрастуй, літо, теплим сонечком захотіть. Здрастуй, поле і лісок, здрастуй, річка і пісок.
Цінили літо, скільки радощів ніс, скільки в лісі трав і цвіту, і ми всі туди ходім.
Вже літочка, літочка, тепло прийшло, багато нам всім радості принесло.
Нам сонце світлі денечки, віночки, плете золотих колосочків.
Яке це щастя просто в світі жити, усміхати щиро сонечку і хмаркам, і світому чарівному радіти, і дивуватись росяним квіткам.
Щасливе дитинство – це радість та гра, і поруч рідні мама і тато.
Сонце ласкаве нам гріло щодня.
Веселі, затишна і дружна родина.
Щоб мама біля завжди жила.
Щоб зірки уночі у вікно зазирали.
Бажання збулись великі й малі.
Казка живе подаль мультики свято.
Це смачненькі тістечка, цукерки і морозиво.
Це ми з друзями на велику чи роликах. Щасливе дитинство, коли діти вчаться в школі і всі науки пізнають разом.
Коли всім класом на екскурсії, не буває нам сумно гуртом.
Щасливе дитинство нехай кожна дитина має, і весела посмішка на обличчі завжди сяє.
Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує кипить, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та йому скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, візьму, скажу, скажу і по секрету.
Хай небо буде чистим без хмаринок, хай сонце лоскоче до листями.
Нехай щасливим буде дитинство у наших дітей, тоді і мами будуть теж щасливі.
Нехай веселка різнобарвно грає, хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна наша процвітає.